Пастору можна подякувати за його служіння. Він витрачає час, він окунається в слово, щоб його передавати людям.
Пастор – організатор, наставник. І він должен любити свою паству і керувати нею не як зобов'язаний, а з любові за Ісуса.
За його турботу до нас, за його молитву, а за те, що він, окрім того, що навчає, він підтримує народ свій.
Побажати можу міцного здоров'я і ще більшого духовного росту, та нехай Бог наповнює ще більше і більше, щоб те, що Він дає вам, ви давали нам.
Рисовать. Дом строит.
Він лідер, він навчає, він дивиться за церквою, правильно направляє в правильне русло церкву, щоб вона трималася правильного вчення.
Пастор – це батько, батька такої великої сім'ї, той, хто стоїть перед Богом, той, хто ходатайствує, той, хто піклується, той, хто любить свою паству. Я вважаю, що нам дуже повезло, тому що у нас добрі пастори.
За гарну українську мову.
За те, що в церкві всі люди дружні і мир в церкві. Всі такі, як сказати, у мене відчуття дому. І я думаю, що це заслуга служителя в першу чергу.
Це дядя Толік. Він каже, як по Бога. І ще проповідує.
Я вдячний пастору за його віддачу, за його працю, і він молодець. Він робить дуже корисну справу, і він крутий.
Мабуть, так чисто зі свого досвіду я б побажала побільше відпочивати, тому що вони часто викладаються і прям дуже багато жертвують, і втомлені, немає там часу на себе, тому що виділяють весь час для людей. Тому я побажала їм сил, терпіння і більш відпочинку.
Я думаю, що як пасторам, так і кожній іншій людині, ну, ми взагалі людям маємо бути вдячні за те, за їхню роботу, те, що вони роблять. А пастори, вони беруть на себе більшу відповідальність, більшу роботу, тому за їхню жертву, жертовність, за увагу їхню.
Щоб читали дуже багато Біблію. З утра, в обед, вечором.
Ну и когда молишься, можно, когда діти заснуть, почитати Біблію.
На то, что он трудится за нас, он благословляет нас, он помогает нас словами, поддерживает. Просто хороший человек.
Пасторам побажати сили, терпіння, Божого благословення.